Добрий ранок. Вийшла на подвір'я, як завжди, дивитись, що де робиться. Щас без десяти шість, п'ять п'ятдесят. І оце в нас такий раночок. Вчора таке ніби з вечора дощ повинен бути, ну не було. Це в дворі яблуня вже не раз бачили. Оце нападали за ніч буквально п'ять яблучка. А лісочка лежить, дивиться. Ні до чого, дівчатка, не готувалася, оце як є, так і показую. Оце ось скільки яблучок нападало, це буквально, буквально за, за ніч. Ну, звісно, зараз пособираю. І тут понападало. Цвіточок учора кішечки поламали, відломили один, одну гілочку. Оце так осінній у нас дворик. Одне, що мене радує зараз, це мої хости. Хости у мене, ну це я так вважаю, що хороші. Оце. Хости. Так, мої хороші. Клумба теж щось не дуже не ахті. Вчора яблука пособирала, сьогодні ще. Думала, поріжу, ну як така погода, не знаю. У бесідці он жде мене мішечок з фасолею. <laughs> Надо, надо вилупувати. Ну, в общем, це таке в нас. Таке в нас зараз робиться. За мною кругом преслідує. А де ж це друга забігла, не знаю. Так, друзі. Ой, рукою затулила. Ну нічого. Вийшла по петрушку, та зараз і вам покажу. Непогана петрушка, з тієї сторони починає вже жовтіти. Там он цибулька молоденька, рядочок, а отут посіяла редьку. От он листочки лежать назви. Ну, щось я поки її не бачу. Тут салат посіяла і редьку, ну поки нічого не займаю, нехай може повилозе. Ось грушки, це перший рік вони родять, ну, мабуть, треба вже їх позривати. І вон друга грушка.
А тут посіяла укроп. Я вам тоді показувала сімена, яке я купляла, казала, що укроп у мене свій є, я посію. Оце посіяла укроп, то я бачу сходи хорошо. Тут уже цибулька трохи. А салат ще я не бачу, щоб сходив і так он. Я то так поливалочкою поливаю трошки. Ну, ще не бачу, де він. Бур'янець тільки. Та ні, он щось я бачу. Щось таке може, як рядочок, може, і сходи. Ну, поки не займаю нічого. А зараз на обід я хочу наготувати собі лінивих вареників. Я взяла сиру із сиром, дівчатки. Взяла сиру небагато. А тоді думаю, ну зважу скільки. Зважила двісті тридцять грам. Так, зроблю я начинку, це сир. Я сюди вб'ю тільки жовток. А в цю мисочку я вбила вже яєчко ціле. А сюди жовточок. Так, це я поки одвину. І оце в мене сир. Сюди я добавлю солі, посолю. Небагато я добавлю, дівчатки. Отак, хватить. І добавлю укропу. Ну, укропчик у мене заморожений. Ще я раніше не витягла його. Ну, трошки мені його й треба. Ой, отак. Хватить. Так. І тепер я розмішаю хорошенько. Оце в мене буде начиночка, дівчатка і хлоп'ятка. Попробую щас. Давно я таке не робила. Як робила, то із борошном. Тепер хочу інакше.
Так, ну вроді би хорошо розмішала. Так, дівчатка, оце розмішала і поки я відставляю. Та недалеко, бо воно мені потрібно буде. Хай стоїть. Так, тепер я беру. В одну мисочку я насипала ложку крохмалу, ложку <clears throat> висівок і таки ж насипала ложку борошна. Ну, на всяк випадок, думаю, насиплю, бо не знаю, як вони себе поведуть, висівки і крохмал. Тож я робила із борошном. Борошно мішала, було таке, щоб творог, ну, сир. А це, дівчатка, хочу інакше зробити. Ой, мої друзі, все калорійно ж зменшую, де зменшую, а де, а де збільшую. Ну, а в основному стараюся. Я це ось таке зробила. По ложці накидала, розмісила. Так, і нехай воно стоїть. Тепер я, ну це вилучку я цією можу, взбиваю яєчка. Тут у мене одне яєчко ціле і білочок. Я думаю, хватить. Там у мене сиру небагато. Може, трошки присолити і це? Ні, не буду. Краще я посолю в готовому виді, а ще буде варитися в підсоленій водичці. Так, дівчатка. І оце ось я, дивіться, розмісила, да? Розмісила. Ну, ви поняли. Так, тепер я беру. Так, виключу поки воду, бо в мене водичка вже закипіла. Так, мої друзі, намочила руки і буду брати. Не знаю, чи це в мене воно буде не жидке, я думаю, ні. Можна більші, можна менші. Ну, попробую з невеликих. Отак. Спочатку кидаю, ну, скажу, в борошно. Отак.
Хочеться мені таке, давно не ліпила. Це ліпиво. Так, мої хороші, щас я подивлюся, чи сразу все. Та ні, мабуть, не сразу. Ну, глянь. Так, намочу ще руки. Вироблю. Так, покатаю шарики, та може поки хватить, а тоді останні докатаю. Тепер, дівчатка, катаю шарики. Не знаю, може вилучкою мені буде удобніше їх брати. Отак, ну, треба ж хорошо, щоб вони хорошо обкаталися. І кидаю я, дівчатки, в яєчко. Оце отак, може, ще буду додавати і висівок, чи що там. Може, це мало, отак хорошо обкатаю. І в яєчко обкатаю. Мої хороші, отак усі, всі зроблю. Друзі, катала вилочкою, катала, ну я вам скажу, руками це проще всього. От отак, отак взяла і вся вилочка, ось дивіться, воно хорошо обкатується. Ой, аж само хоче плигнути в яєчко. Отак. Бачите, і все. Так, мої хороші, і все. Ну, сюди ж я нових не наложуватиму. Через те, що щас там буду катати і опять сюди. Так, візьмемо другу вилочку і почнемо тут катати. І отак. О, а тепер уже як обкатаю, получиться двічі в борошно і раз в яєчко. Якщо хочете, щоб було ще товще у вас борошно, ще повторюйте таку процедуру. Я, дівчатка, не буду. Мене задовольнить і так.
Так. Да, в общем, поки обкатаємо, то, друзі, всі руки будуть у яєчках. Ну, а катать буду. Мої хороші, і мої вареники готові. Я вам, друзі, скажу, найкращий інструмент — це руки. Ото руками потрібно брати і в борошно, і в яєчко, і буде все порядком. І буду, друзі, пробувати. Звичайно, варенички люблять масло. Но я, друзі, наложила йогурту. Я положила три чайних ложечки, друзі, і буду куштувати. Мої хороші, це правда вкусно. Сир не кислий і підсолено хорошо з укропчиком. Так що все смачно, готуйте, друзі. А я буду говорити до побачення, здоров'я, миру і здійснення всіх ваших мрій.